Чи ні? Я без плавання. Ні, не плаваю.
Юр, розкажи, як команда готується до турніру, які завдання ставлять на цей турнір?
Ми добре підготувалися до турніру, трошки поплавали, нагрузилися в залі. От, задача на цьому турнірі стоїть достойно зіграти. Звичайно, коли ми кожен беремо участь в якомусь турнірі, ми ставимо перед собою найвищі задачі, який би це турнір не був, чи він є такий дружеський, чи він є якісь професійні змагання. От. Ну, ми в хорошому настрої, ми їдемо поіграти на великій воді і підготуватися до Кубка України.
Чи не буде важким цей перехід з малої води на велику воду? От скільки часу потрібно буде команді на адаптацію на турнірі?
Звичайно, це наша сама основна проблема. Коли ми тренуємося в маленькому басейні, потім переходимо на велику, ми просто не бачимо поля, ми починаємо губитися. І нам треба одну-дві гри розіграти, поіграти, трошки привикнути до поля, щоб потім вже війти в той режим і вже відчути його повністю.
Наскільки, на твою думку, команда укомплектована зараз? Є нові гравці чи вже знайшли повністю взаєморозуміння на полі?
Помаленьку знаходимо. Так, є нові гравці, адаптуються, зараз тільки починають адаптуватися. Ми зіграли хіба тільки один турнір у Львові, ще потрібно трошки поіграти, щоб відчути їх і щоб вони відчули нас, щоб було якась взаємодія на полі.
І останнє запитання, що ти можеш сказати про майбутніх суперників на турнірі?
Звичайно, це нам добре відомі ці всі команди, є білоруси, будуть молдавани, поляки і литовці. І команда Києва. Всі повністю суперники нам відомі, суперники всі добре підготовлені. І можу сказати тільки, що кожна гра буде цікава, і кожна команда пливе і грає добре, б'є по воротам, але все вирішиться в кожній грі.